Доброго ранку! Сьогодні ми завітали у гості до української родини. Знайомтеся, це Панас, а це Одарка. Вони дуже працьовиті та хазяйновиті, як всі ми, українці. Зараз пора року осінь, і наша родина зібрала дуже великий урожай смачних овочів та фруктів. Вони корисні для нашого здоров'я, але це недостатньо, щоб бути справжніми козачатами. Нам потрібно ще займатися фізичними вправами. Тож приготуйтеся, ми починаємо. Спочатку виконаємо вправи із ступної частини, щоб розігріти наші м'язи. Ходьба звичайна, ходьба навшпиньках, ходьба звичайна, ходьба на зовнішній стороні стопи, ходьба звичайна, легкий біг, ходьба звичайна. Не забуваємо вправи на відновлення дихання. Вдих, видих. Тепер ми вивчимо новий комплекс загальнорозвивальних вправ і почнемо з першої вправи. Вище, вище. Для виконання вправ нам знадобляться різнокольорові стрічки. Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки стрічками внизу відведені назад. Махи руками вгору, вниз. Повторити ще три рази. Друга вправа. Стрічки розмовляють. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки зі стрічками за спину. Нахил уперед, ноги прямі. Махаємо стрічками попереду. Випрямляючись, руки зі стрічками за спину. Повторити ще три рази. Третя вправа. Подивіться на стрічки. Вихідне положення. Руки зі стрічками внизу. Присісти, руки зі стрічками вперед. Повернутися в вихідне положення. Повторити ще три рази.
Четверта вправа. Стрічки на повітрі. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки із стрічками вгору. Нахил тулуба вліво, вправо. Повернутися у вихідне положення. Повторити ще три рази. П'ята вправа. Стрічки зустрілися. Сидячи на підлозі, ноги прямі разом, руки зі стрічками на поясі. Підтягнути ноги до тулуба, руками обхопити коліна. Повернутися у вихідне положення. Повторити ще три рази. Шоста вправа. Стрічки граються. Вихідне положення. Сидячи на підлозі, руки з стрічками на поясі, нахил уперед, руками торкнутися носків. Повернутися у вихідне положення. Повторити ще три рази. Сьома вправа. Стрічкам весело. Вихідне положення. Ноги разом, руки вздовж тулуба. Стрибки на місці на двох ногах, вільно махаючи стрічками. Тепер виконаємо вправи на відновлення дихання. Вдих, видих. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком, дмухаємо на стрічки. А тепер заключна частина. Ходьба звичайна, ходьба навшпиньках, ходьба звичайна, ходьба на зовнішній стороні стопи, ходьба звичайна, легкий біг, ходьба звичайна. Не забуваємо про вправи на відновлення дихання.
Я сподіваюся, що всі маленькі козачата виконали всі фізичні вправи. Дякуємо родині Панаса та Одарки, що запросили нас у гості. На цьому ми прощаємося з вами. До побачення, до нових зустрічей!